До уваги молоді міста! Управління освіти міської ради ініціює створення молодіжної ради «Молодіжка» та запрошує до команди молодих і активних громадян Білгорода Дністровського, які хочуть працювати з однодумцями, бажають взяти участь у прийнятті рішень, які стосуються молодіжного середовища. Ти молодий, активний та амбітний, маєш цікаві ідеї та готовий втілювати їх у реальність. Подавай заявку на членство до молодіжної ради за посиланням, що у вас на екранах. До складу молодіжної ради можуть входити громадяни України, мешканці Білгород-Дністровської територіальної громади віком від 14 до 35 років. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном 049 48 2 22 05. Вам допоможе головний спеціаліст відділу з питань молоді та спорту управління освіти Руслана Малиновська. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.